Місто Хмельницький — адміністративний центр Хмельницької області, розташоване на річці Південний Буг. Свою історію воно веде ще з часів середньовіччя. Вперше згадується в документах 1493 року під назвою Плоскирів або Плоскирівці. Тоді це було невелике подільське поселення, яке належало князям Острозьким. Розташоване на перехресті торгівельних шляхів, воно швидко розвивалося, особливо в 60-70-х століттях. У 1795 році, після третього поділу Речі Посполитої, місто увійшло до складу Російської імперії і отримало нову назву – Проскурів. За часів імперії воно стало важливим торговим і військовим пунктом. У 1954 році, на честь 300-річчя Переяславської ради, місто перейменували на Хмельницький, на честь гетьмана Богдана Хмельницького, що став символом боротьби українського народу за волю. Сьогодні Хмельницький – це сучасне, динамічне місто з багатою культурною спадщиною, великим промисловим потенціалом і знаним ринком, що є одним із найбільших у Західній Україні. Це місто поєднує в собі глибоку історію та новітні зміни, залишаючись серцем Поділля.